Що ж робить ворог, для чого знову він накриває нас ракетами, своїми шахедами, при тому, що, очевидно, запаси ракет у них все ж вичерпуються. Принаймні, такими даними володіє наше головне управління розвідки, яке повідомляло, що е, трохи більше п'ятисот ракет лишилося у ворога. Е, на що спрямована ця тактика і чому саме зараз? Пропоную запитати в Олега Постернака, політтехнолога, який долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас. Наскільки неспокійним у вас виявився ранок і от кому маємо сказати спасибі?
Доброго ранку. На жаль, він не добрий. Очікувана, насправді, ракетна загроза, оскільки і Головне управління розвідки Міністерства оборони, і багато спеціалістів військової сфери, вони всі вказували, що проміжок через три тижні після попереднього ракетного обстрілу Росія знову вдається до, в принципі, звичної своєї тактики. Єдине, що після пониження там Суровікіна, колишнього командувача військово-космічних сил Російської Федерації, було, були думки з приводу обмеження Росією цієї тактики. Але я думаю, що вони завдяки сьогоднішньому ракетному обстрілу поки придивляються, вимірюють, да, можливості для чи варто взагалі використовувати цей аргумент і витрачати такі величезні кошти на ракетні пуски, фактично, ну, з мінімальною інтенсивністю і мінімальною ефективністю, оскільки ми бачимо повідомлення повітряних сил, що всі шахеди, запущені вчора, сьогодні вночі, вони були збиті, абсолютно всі. Ну, зрозуміло, що ці шахеди е, запускаються для того, щоб про, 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 про відчути, да, українську роботу системи українського П В О е, і П Р О, але принаймні я б не сказав, що е, і останні ракетні пуски, які ми спостерігаємо сьогодні вранці, вони е, можуть принести Росії якісь, якесь е, звичне для них задоволення, оскільки в їх пабліках завжди радіють, коли є дуже серйозні влучання. Сподіваємося, що цього не буде. Сподіваємося на нашу силу е, протиповітряної оборони і, під, і хочу підкреслити, з кожним днем вона все більше і більше е, міцніє і перетворюється фактично в серйозне, серйозний, знаєте, своєрідний український купол навколо нашої держави. Звісно ж, проблеми завжди будуть, оскільки Росія намагається модернізовувати, видозмінювати свою ракетну тактику по відношенню до України, але повторення жовтня, листопада і першої половини грудня, я сподіваюся, не буде.
Ми теж сподіваємося, пане Олеже, мушу докинути трошки оперативної інформації. Віталій Кличко, мер столиці, повідомляє, що вибухи пролунали в Дніпровському районі столиці. Всі служби слідують на місце, деталі будуть згодом. Я нагадаю, що кілька хвилин тому ми повідомляли про вибухи у Києві, також показували задимлення, яке могло спричинити Влучання, очевидно, або внаслідок збиття, це буде, будемо розбиратися з часом. Тож, Києве, будьте в укриттях і по всій Україні. Також хочу уточнити, що от е, деталізувалася інформація про вибухи на Житомирщині. Ми повідомляли, що там теж чутно вибухи, але, як повідомив голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко, ці вибухи пов'язані із плановими роботами наших військових. Зберігайте спокій, зберігайте спокій, але і думайте про свою безпеку теж. Пане Олеже, ви влучно зауважили, що будуть вони радіти, як завжди, у своїх там пабліках створюється, створюється картинка для того, аби на болотах там ці якісь хвилинки радості, бо більше ж нема чому радіти. Вони не можуть ні, ні захопити ні, ні Бахмут більше півроку, ні інші міста на Донбасі, і тільки ставлять завдання, завдання, які не реалізовуються своїм підопічним, яких вони постійно змінюють, бо Путін хіба, хіба що може міняти керівників так званої С В О, бо думає, що зміна оцих, як жартували, да, лі, ліжок в певних місцях не дуже це, да, ліжок в борделі, але вона нічого не змінить.
Перестановка ліжок у борделі, вона не призводить до змін.
Так.
Так, абсолютно. Я пана Олега хотів запитати, власне, про політичні речі, оскільки він у нас політолог.
І...
У нас, до речі, з'явився співрозмовник вже на зв'язку, і я маю можливість озвучити своє питання до пана Олега.
Так, повертається пан Олег.
Власне, питання про е, інформацію, яка пролунала за поребрика з Росії. Там Медведчук собі ніяк спокою не знайде і продовжує виступати своїми блискучими в лапках ідеями. Ось е, далі він хоче бути сірим кардиналом української політики. Це зараз звучить абсурдно, але е, таку от ідею, знову ж таки, подав Медведчук російським пропагандистам. Каже, що потрібно створювати новий політичний рух, а він його буде десь там з Росії, з Кремля чи з-під Кремля, невідомо, напевно, в Кремль його не пускають. Буде куратором цього руху, який цей політичний рух має розвінчати, що Україна монолітна в своїх поглядах, в підтримці там політичної влади, Зеленського тощо, будуть консолідувати всі, цитую, конструктивні суспільно-політичні сили. Отже, Медведчука, який вже посидів у тюрмі, якого обміняли, чи в СІЗО посидів, його обміняли. Тепер далі ті самі ідеї нав'язливі, що він буде керувати українською політикою. Він ніколи це успішно не робив, а зараз намагається нову спробу зробити. Хто, на вашу думку, взагалі до такого політичного проекту може пристати, хто може в нього влитися от в умовах прямої війни проти Росії? Зрозуміло, що це буде проросійський, антиукраїнський рух, так? Чи взагалі існує така можливість створення чогось подібного от в теперішній ситуації?
Дивіться, Медведчук увійде в історію України як політичний невдаха в квадраті, або навіть в третьому, в третій ступені.
За часів Ющенка він зробив спробу створити опозиційний блок «Не так». Провалилась спроба. Потім у нього було, він розгортав ем, ем, рух, проросійський рух «Український вибір». Власне, це перша така серйозна сітка агентури політичних агентів Російської Федерації в Україні. Проект провалився. Тому я взагалі не бачу жодних політичних перспектив для реалізації цього проекту. Ба більше скажу, що, звісно ж, колишній виборець О П З Ж нікуди не дівся. Він змінює свої зараз електоральні погляди, він придивляється до нових кумирів. Навряд чи це буде патріотичний табір, скоріш за все, це буде такий проміжний технократичний кандидат чи партія, яку б вони б хотіли бачити, але це однозначно буде проукраїнська сила політична. Перший такий дуже серйозний зсув відбувся в дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму і війни на Донбасі, першого етапу нашого, нашої війни, яку ми ведемо з Російською Федерацією. От тоді вже на південному сході, да, да, класичне поле, де, яке завжди було в партії регіонів Януковича, воно вже тоді почало видозмінюватися поступово. І те, що після двадцять другого року там відбувається, да, бо саме Південний Схід вперше, ну, безпосередньо зустрів і зараз більше навіть нищиться, ніж там, ну, наприклад, якийсь інший регіон України. Хоча вся Україна постраждала, абсолютно вся. Тут не треба регіони від-, якось від-, відрізняти, але принаймні величезний масштаб, масштаб руйнувань саме в прифронтовій території, яка співпадає з південно-східними і північними регіонами України. І а, враховуючи це, я вам скажу більше. Закрита соціологія показує, що настрої населення, яке дотичне до районів з прифронтової, воно ще більш націоналістичне, ну, в плані національно-патріотичне, ніж, там, наприклад, в звичному західноукраїнському електоральному полі. Тому тут немає. А що є? Бажання Медведчука використати, щоб якось ще побачити, чи ці ідеї лягають на фон е, колишніх виборців О П З Ж, чи не лягають. Хоча я вам скажу так, найбільша зараз е, п'ята колона Російської Федерації в Україні – це якраз українська корупція. І навіть не О П З Ж, і навіть не там інші політичні сили, і навіть не безпосередні там якісь агенти впливу чи диверсійні групи. Найбільший зараз е, союзник Російської Федерації в Україні в внутрішньополітичному питанні – це наші чиновники, це наші депутати, це наші правоохоронці, які е, не тримають поки що усвідомлення того, навіщо ми ведемо цю війну, навіщо український народ виборює свою свободу і волю.
Так, такий підступний ворог, дрімав він та перші місяці війни, потім знову а, назовні виринув, але бачимо, пане Олеже, що з ним уже активно борються. Хвиля гучних таких масових відставок прокотилася цього тижня країною. Бачимо вже і судові засідання, і домашні арешти, тож будемо сподіватися, що цього ворога ми теж подолаємо. А допоки ми з вами говоримо, біснується зовнішній ворог Росія. Внаслідок удару по Одеській області пошкоджено два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Над регіоном працює П П О, поранених і жертв немає. Про це повідомляє начальник Одеської районної військової адміністрації Юрій Крук. Також надходить інформація, що у Білорусі злетів російський міг тридцять один К, який є ймовірним носієм кинджалів. Злетів він з аеродрому Мачулищі, білоруський Гаюн про це повідомляє. У Києві, нагадаю, вирушили спеціальні служби на місце вибуху у Дніпровському районі, про який повідомив голова, міський голова Києва Віталій Кличко, каже, подробиці згодом. А тим часом, пане Олеже, надходить дуже цікава інформація, точніше припущення. Я не дарма почала з вами говорити про реакцію, інформацію в російських пабліках, коли дещо перервався з вами зв'язок через те, що якраз, вочевидь, Росія запускає над нами ракети. І от, ми вже озвучували припущення, що по Києву могло бути завдано удар балістичною ракетою попередньо. І додавали, звісно, що це потребує уточнення, деталізації. Разом з тим, дивіться, російські пропагандисти почали повідомляти, що це перше застосування ракет іранського виробництва. Ми не виключаємо, що це може бути елементом ІПСО, але ми також і пам'ятаємо про те, що Росія не один місяць вела перемовини із таким же ізгоєм, терористом Іраном, який при цьому, правда, заперечував навіть поставки дронів-шахедів, якими було атаковано Україну вночі. Як ви думаєте, що, на що спрямовані ці повідомлення про завдання ударів балістичними іранськими ракетами? Чи дійсно Росія могла дотиснути якось Іран або сторгуватися з ним? Чи це поки що елементи психологічної операції?
Ну, я як політтехнолог, звісно ж, дуже хочу поставити на версію з приводу інформаційної операції. А чому так? Давайте я спробую поясню. По-перше, якщо б Іран передав ці балістичні ракети, було б, напевно, впевнена заява західної розвідки. І вони б з миттю би це зробили публічним. Передусім через те, що Захід і Іран, вони знаходяться в напружених відносинах, ті же, тому ж Сполученим Штатам Америки, в, в принципі, важливо тримати Іран в тонусі, да? Оскільки а, останні події в цій країні, вони прикута все ж таки увагу.
Другий момент, не забувайте, що пару тижнів тому назад Міністерство закордонних справ Ірану вийшло з заявою про територіальну цілісність України. Вона досить дивна, ця заява. Да? Ну, зрозуміло, що, в принципі, всі країни в більшій мірі поважають міжнародний суверенітет, територіальну цілісність України відповідно до кордонів і статуту ООН, а Іран є членом Організації націй. Але все ж таки ця заява була прикметною, вона могла бути і не оприлюднена, тобто Іран міг просто бути в фарватері ем, не, не, не публічної поведінки. І ця заява <clears throat> багатьох аналітиків е, змусила думати, що Іран ну, поставив на паузу активне співробітництво і військову кооперацію з Російською Федерацією. Але при цьому є принаймні інше повідомлення про передачу Російською Федерацією літаків Ірану Су, що, напевно, могло бути відбутися в рамках певних таємних домовленостей. Ви ж пам'ятаєте, що Патрушев, секретар Ради безпеки Російської Федерації, літав безпосередньо в Іран, і а, до цього і Путін зустрічався з високопосадовцями Ісламської Республіки. Тому е, важко поки говорити про, про те, що у Ірана є, були можливості закрити цю угоду з приводу балістичних ракет. А навіщо це російські пабліки роблять? Ну, давайте подумаємо. Дивіться, вони повідомляють щось, да? Їх задача яка? Щоб росіянин, який це читає, знав, що а, Російську Федерацію підтримують інші країни, там Північна Корея боєприпасами, китайські державні компанії, які начебто також співпрацюють, таке і було повідомлення, Іран. Бачите, є така коаліція, яка протистоїть Заходу. Тому слова Путіна про розкол світу, про бажання Заходу знищити нас, воно, вони є справедливими, вони є правильними, тому ми маємо розширювати спектр. Другий момент – це російські пабліки дуже часто останнім часом, ну, стали точкою входу якоїсь суперечливої інформації в український інформаційний простір. Так, українці навчилися вже трошки інформаційній гігієні і медіаграмотності, але завжди, знаєте, надо, потрібно розуміти, що от, інформація про балістичні іранські ракети, от як вона буде реагуватися українцями? Звісно ж, в комплексі з тою інформацією, що начебто балістичні ракети не збиваються системою українського П В О. Тобто це формує ситуацію масового страху, панічних настроїв, тривоги, стресових е- розладів. Додатково, да, оскільки хтось їх копіює в українському інформаційному середовищі. Це не, це не, це не, там, не, не до журналістів наших. Ми працюємо всі в інформаційному сфері. У нас вільне суспільство, ми маємо це обговорювати, ми робимо це правильно.
Але ми маємо також і розуміти, яка мета. Дивіться, пам'ятаєте, коли був перший удар в жовтні місяці по Україні, здається, в жов... десятого жовтня, то
Так, десятого жовтня, понеділок був, так, ранок нас зустрів, близько дев'ятої години, восьма тридцять.
да, да. І сразу же, І сразу же пішла інформація про ймовірний буцімто наступ з Білорусі, заяви Лукашенка про формування спільного групування регіонального військ тощо. От ось, ось, ось воно, будь ласка, це найбільш промовистий приклад того, як Росія використовує паралельно з мілітарно-ракетним ракетним ударом і інформаційно-психічні операції залякати, сформувати конфліктне кризове поле сприйняття інформації, створити тривожну ситуацію, яка буде діяти. Людина під час тривоги, вона схильна, ну, зневірити, зневірюватися, вона схильна критикувати там владу, наприклад, вона схильна ем, сильно турбуватися щодо свого здоров'я, вона відволікається на політичні новини, вона починає читати активно і слухати, і через це збільшуються можливості для контактів з аудиторією і інтеграції тої інформації, яка потрібна ворогу. Так влаштована, на жаль, ця інформаційна психологічна зброя. Витримуємо, нічого складного в цьому немає. Якщо це іранські зброї, балістичні ракети, повірте, системи Петріот, які ось-ось надійдуть, і вже, як я так розумію, біля чотирьох батарей має бути в Україні, вони здатні фактично за великими розрахунками спробувати збивати подібні, подібні ракети. Нічого у Росії, крім ядерної зброї, більш страшнішого бути не може, повірте.
І дешевих цих погроз. Так, дійсно, пане Олеже, чотири установки «Петріот» ми чекаємо від Сполучених Штатів, Німеччини, дві від Нідерландів, одразу чекаємо на них. І пам'ятаєте, як Путін тоді сказав, посмотрим, хто кого пощелкає, Петріоти нас или ми Петріот. Ну, посмотрим. І він це точно побачить. І, на жаль, невтішні новини до нас надходять, про які зараз мушу буде оголосити. А зараз відпускаю вже пана Олега. Олег Постернак, політтехнолог. Дякую вам, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. І бережіть себе, пане Олеже. Дякую вам за роз'яснення.
Дякую.